Коротко розкажу вам про новини з фронту. За 270 днів повномасштабної війни Росія застосувала понад 4 700 ракет. Вчора росіяни обстріляли житловий будинок у селищі Шевченкове Куп'янського району на Харківщині. Нині відомо про одного загиблого та двох поранених. Рятувальники ще розбирають завали. В районі Запорізької АЕС вчора прогреміло понад 10 вибухів. Кілька будівель на території станції пошкоджені. Гендиректор МАГАТЕ Гроссі звернувся до України і Росії з наполегливим закликом якнайшвидше узгодити і ввести в дію зону ядерної безпеки навколо ЗАЕС. Цієї ночі росіяни ракетами С-300 обстріляли два села однієї з громад Запорізького району. Зруйновані й пошкоджені житлові будинки. Люди, на щастя, не постраждали. Окрім того, уночі під обстрілом знову були громади Нікопольського району. Росіяни скерували туди майже 60 снарядів. У Нікополі поранений пенсіонер. У місті пошкоджені приватні будинки та автівки. У селі Киселівка на Миколаївщині росіяни зруйнували храм непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, який пережив дві світові війни, пише Суспільне. Деякі цінності люди врятували, але основна частина повністю знищена. Храм зруйнований і відновити його неможливо. Можна тільки побудувати усе наново. А в Херсоні окупанти пограбували обласний краєзнавчий музей. Тікаючи з міста, загарбники вивезли з нього залишки цінних експонатів. Відомо, що директорка музею Тетяна Братченко пішла на співпрацю з ворогом. Колаборантка брала участь у пропагандистських відео та святах росіян, а також організовувала виставки для окупантів, повідомляє місцеве видання «Вгору». Не можу лишити вас без новин про вибухи й пожежі в Росії. Масштабне загоряння трапилося вчора у центрі Москви. За інформацією російських ЗМІ, горіло складське приміщення на Комсомольській площі. У МНС Росії заявили, що присвоїли інциденту третій ступінь складності. Станом на вчора було відомо, що врятували 7 осіб. На місці події був і пожежний потяг, і авіація. А біля Санкт-Петербурга в Росії цими вихідними чули потужний вибух на газопроводі. Причини поки не називають. А в Макіївці так званої ДНР зночі горять дві цистерни з паливом на території нафтобази і три стаціонарні ємності. Про це повідомляють російські бойовики. За їх інформацією, причиною стало потрапляння вибухонебезпечного предмета. У ворожих телеграм-каналах з'явилося відео затримання двох військовослужбовців, які відмовилися їхати на війну. Солдатів демонстративно скрутили просто під час шикування. Є інформація, що їм загрожує до 3 років в'язниці. Ну і хочу завершити ранкове зведення новиною про вбитих орків. За минулу добу наші героїчні Збройні сили України відправили до пекла 390 військових російської армії. Загалом за 270 днів повномасштабної війни добривом для української землі стали майже 85 тисяч російських катів.